Доброго дня, друзі! Нехай Бог благословить кожного з вас. Радий вас всіх вітати. Сьогодні хочу поділитися словом із вами. Вірю, що Господь, Він торкнеться вашого серця. Знаєте, друзі мої, сьогодні я прийшов в парк, молився, читав Слово Боже, шукав Божого лиця. І знаєте, друзі мої, дуже часто, коли я останнім часом шукаю Бога, молюся, мене Бог спонукає, знаєте, до такого роздуму над лицемірством, над тим, в якому стані сьогодні церква знаходиться. І насправді це, знаєте, дуже сильно, як сказати, бентежить моє серце. Ісус, Він казав, щоб ми боялися закваски фарисейської, закваски Іродової. Що таке закваска Іродова? Це закваска земного царства. Да, от що сьогодні відбувається, це дуже сильно сьогодні захопило всіх нас. Знаєте, те, що відбувається в країні, те, що відбувається навколо нас. Звісно, ми не можемо стояти осторонь цього, але, знаєте, ми не повинні бути заквашені оцією ненавистю, оцими, можливо, якимись речами земними, знаєте, які сьогодні дуже сильно захопили церкву. І Господь, Він каже, щоб ми боялися цієї закваски, закваски Іродової, тому що є Царство Боже, Царство Небесне, якого громадянами ми стаємо, коли ми віруємо в Ісуса Христа і народжуємось згори. І в цього царства інші принципи – прощати, любити, робити справи милосердя. Ісус навіть казав, що я нещодавно спілкувався з одним з СБУ, там, знайомим моїм, і він каже, от ми виявляємо тих, хто годували там військових там російських, які окупували там, наприклад, певні території. Але Біблія каже, і Господь каже, я йому кажу, так а в Біблії написано, що якщо ворог голодний, нагодуй його, да? Тобто в Бога є інші принципи. Я не кажу, що ми повинні це робити сьогодні, знаєте, я не закликаю нікого до цього, але, знаєте, друзі мої, ми з вами представники Божого Царства, ми не повинні це забувати. Так, ми живемо в часи військові, так, ми живемо в складні часи. І, знаєте, дуже складно нам сьогодні йти за тим, що говорить Слово Боже. Але ми повинні бути людьми віри, залишатись людьми віри. І також він каже, бійтесь закваски фарисейської, яка є лицемірство. І знаєте, друзі мої, сьогодні, я чесно скажу, навіть мені важко, не буду цього навіть казати, я навіть не знаю сьогодні людей, які, знаєте, присвятили своє життя на 100% послуху Божому Слову. Але коли я дивлюсь на життя апостолів, вони нічого не проповідували більш глибшого або такого більш чогось там, знаєте, такого помазаного, ніж сьогодні є. Я читаю прості проповіді в Біблії, коли там проповідує апостол Петро, або коли проповідує апостол Павло, знаєте, такі прості проповіді, коли проповідує Ісус Христос, Нагорна проповідь, яка вважається найвеличнішою проповіддю з усіх, які існують і існували на землі, знаєте, але він проповідує це, і це дуже просто. Сьогодні в нас є такі, знаєте, такі надпомазані проповіді, знаєте, але в чому сила була тих людей? Їх сила була в тому, що вони те, що проповідували, так і жили. Так от, знаєте, друзі мої, ми як церква, як народ Божий, ми повинні дослухатись до слів Ісуса Христа і боятися закваски Іродової. Знаєте, не бути пов'язані з цим світом, не будувати земне царство, знаєте, а будувати небесне царство на землі, небесну церкву на землі, знаєте, церкву, яка без плями, без пороку, яка, знаєте, догоджає своєму Господу Ісусу Христу. І не боятися закваски фарисейської. Знаєте, ми повинні бути чистими серцем людьми. Знаєте, нема людей досконалих, всі люди помиляються, але ми повинні слідкувати за тим, що ми говоримо і що ми робимо. І наші діла не повинні розходитися з нашими словами. Сила не в тому, що ми говоримо, а сила в тому, як ми живемо. Якщо ми хочемо бачити силу Божу проявлену в нашому житті, ми повинні жити так, як говоримо, жити так, як проповідуємо, жити так, якщо ми заявляємо, що ми християни, ми повинні не називатися лише, а й бути дітьми Божими. І написано, що Бог дав нам владу називатися і бути Божими дітьми. І тому, друзі, можливо, комусь не сподобалось те, що я сказав сьогодні зранку, але, знаєте, я хочу, щоб наші серця, вони навернулися до Божих шляхів, навернулися до того, що говорить Господь. Я чесно скажу, мені сьогодні важко слухати навіть деяких проповідників, більшість проповідників важко слухати, тому що я бачу життя цих людей, я бачу, як ці люди живуть не так, як вчать. І тому, друзі мої, давайте шукати Бога всім своїм серцем, не сподіватись на людей, не покладатись на людей, не йти сліпо за людьми, бо всі люди помиляються. Всі люди помиляються, які б вони не були, на якому б рівні помазання вони б не були, на якому б рівні посвяти вони не були. Люди всі помиляються. Але ти, якщо будеш іти за Богом, ти 100% не помилишся, тому що в тебе будуть твої об'явлення, твої якісь напрямки від Бога, і ти будеш точно, ну, і ти за ними не помилишся. Як написано в Ісаї 35 розділі, там написано, що і буде дорога пряма, да, і написано, хто буде йти нею, да, свята дорога. І навіть простий, навіть не ну, хто в кого нема досвіду, да, він не помилиться. Тому що, знаєш, ти будеш йти цим шляхом, який відкрив перед тобою Господь. І це дуже важливо. Написано в Біблії, Ісус він казав, що його вівці, вони знають його голос і за чужим не йдуть. І тому, друзі, давайте будемо не просто читати Біблію, а жити так, як там написано. Якщо Бог говорить нам боятися заквасок певних, якщо Бог говорить нам не бути лицемірними, давайте ми прислухаємось до цих слів. Це ж не просто слова, це слова Божі. І тоді сила Божа прийде в твоє життя і буде проявлена в твоєму житті. Гарного всім дня, друзі! Божих всім благословінь! Нехай Господь рясно благословить нас всіх і перебуває з нами в усі часи.